При прибутті на пожежу перед початком роботи з насосною установкою в кабіні водія перевіряємо нейтральне положення коробки переміни передач, стоянкові гальма, перевіряємо тиск в ресивера гальмівної системи, щоб він був достатній. Далі перевіряємо, що увімкнено додаткове електрообладнання, включаємо живлення на насосну установку, включаємо зчеплення, включаємо клавішу нейтралі і включаємо пристрій відбору потужності, якщо робота з насосом передбачає включення насосу. Якщо перевіряємо насос на герметичність, пристрій відбору потужності можна не включати. Далі на коробці переміни передач включаємо п'яту передачу і переходимо в насосний відсік. Перед початком роботи з насосом встановлюємо противідкатні упори. Для того, щоб подати воду з відкритого вододжерела в рукавну лінію, виконуємо наступні операції. В насосному відсіці закриваємо всі вентилі, закриваємо зливний краник насосу, переконуємо, що закрит кран зливу води з проміжної ємності вакуумної системи. Включаємо живлення пульта насосної установки, включаємо живлення вакуумного насосу, включаємо тумблер живлення панелі вакуумного насосу, відкриваємо вакуумний кран, обираємо режим використання вакуумного насосу ручний чи автоматичний і натискаємо в ручному режимі, затискаємо кнопку пуск. Коли насос буде заповнений водою, загориться відповідна лампочка на панелі вакуумного насосу. Насос водою заповнений, закриваємо вакуумний клапан, відпускаємо кнопку пуск, включаємо зчеплення, робимо підпор 2 атмосфери або 2 бари в насосі і поступово відкриваючи вентиль на ствол, підвищуємо оберти валу насосу.
Для того, щоб зупинити подачу води, скидаємо оберти двигуна, виключаємо зчеплення і закриваємо вентиль на ствол. Для зливу води з насосу відкриваємо вакуумний кран і відкриваємо зливний краник.